А давайте приготуємо весільну страву, яку всі знають. Сушки. Заливаємо молоком. Поки бублики мокнуть, приготуємо начинку. Будь-який фарш м'ясний, додаємо сіль по смаку, сухий часник та перець. Цибулю натерта на терці. А я ще захотіла додати пармезану. Гарно перемішуємо фарш. Злили молоко з бубликів. До речі, молоко повинно бути тепленьке. І тепер будемо начиняти. Просто шматочок фаршу, зрозуміло, в дирочку бублика. Щоб легше було робити шапочки з фаршу, змочіть руки водою. Тепер всю цю красу несемо смажити. Смажаться вони досить швидко, перевертаємо їх. Готові бублики на серветку. У нашому селі Макові, коли весілля було в шалашах, цю страву готували 100%. Тому і готуйте ви, бо це дуже смачно, не пожалкуєте.